Динамо програло кіпрському АЕКу у Лізі Європи. Дніпро переміг кіпрський Аполлон у Лізі конференцій. Ярмоленко зробив асист за Аль-Айн. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Динамо зганьбилося у матчі Ліги Європи проти АЕКа з Ларнаки. Кияни провели фантастично блідий та незрозумілий поєдинок, спостерігати за яким було неймовірно важко. Автором єдиного голу на восьмій хвилині став Адам Дюрчо. Він класним ударом зі штрафного відправив м'яч у сітку воріт «Динамо». Ще у першому таймі киянам вдалося теж забити гол, але взяття воріт від Буяльського було скасоване через положення поза грою. Арбітр прийняв це рішення після перегляду ВАР. За весь матч гравці «Динамо» лише двічі пробили у площину воріт АЕКу і записують у свій пасив шосту поразку в семи останніх матчах. Найкращим гравцем «Динамо» за версією SofaScore став Владислав Дубінчак. Ну а найгіршим, ніколи не здогадаєтеся, але це Артем Бєсєдін. У групі Ліги Європи «Динамо» із нульом очок займає останню позицію. Пропонуємо вам написати у коментарях, що або хто, на вашу думку, є головною проблемою нинішнього «Динамо». До речі, заглянемо на спеціальну лінію Фавбет щодо тренерських відставок в українських клубах. І там на те, що відставка Мірчі Луческу стане першою у сезоні, дають коефіцієнт 4,5. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. До речі, компанія відправляє частину свого прибутку на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Ще одна непересічна подія сталася в Лізі Європи за безпосередньої участі українського гравця. Кріштіану Роналду забив свій перший в кар'єрі гол у Лізі Європи. І зробив він це у матчі проти Шерифа, ворота якого захищає Максим Коваль. Роналду переграв Коваля ударом з точки. Пізніше Кріштіану оформив дубль та встановив остаточний рахунок 2-0 на користь МЮ. Ці голи стали для португальця першими у поточному сезоні. У Лізі конференцій Дніпро-1 здобув першу в історії клубу перемогу у Єврокубках. Дніпряни переграли з рахунком 3-1 кіпрський Аполлон. Причому український клуб повів з рахунком 0-3 ще до перерви. Рахунок на 11-й хвилині відкрив Валентин Рубчинський, а потім дублем відзначився Артем Довбик. Форвард забивав на 26-й та 45-й хвилинах. Гол престижу на 57-й хвилині провів Піттас. На 90-й хвилині Артем Довбик був замінений через пошкодження. Він опинився на газоні після нереалізованого виходу сам на сам із голкіпером. Сподіваємося, що травма не завадить Артему взяти участь у найближчих матчах збірної. Відголоски гри Шахтар Селтік продовжують лунати. І на цей раз справа стосується фанатів шотландського клубу. УЄФА відкрило проти них дисциплінарне провадження. Справа стосується банеру, який розгорнули фанати Селтіка. На ньому містилося послання до нещодавно померлої королеви Великобританії Єлізавети II. На банері було написано «Нахрін корону». Цікаво, наскільки серйозно за таке можуть покарати фанатів.
Андрій Ярмоленко продовжує запалювати у чемпіонаті ОАЕ. Українець відзначився третьою результативною дією у трьох матчах. У звітному турі Аль-Айн поступився Аль-Джазірі 2-1, і Ярмоленко став автором гольової передачі у моменті з взяттям воріт у виконанні Лаби. Андрій вдало навісив з кутового і допоміг партнеру забити гол. Але гра завершилася поразкою діючих чемпіонів ОАЕ, і Аль-Айн має в активі лише одну перемогу у трьох матчах. Журналіст Ігор Бурбас поділився інсайдом про конфлікт між тренерами «Динамо». Мова йде про Мірчу Луческу та його асистента Олега Гусєва. За інформацією джерела, румун відсторонив свого асистента від тренувань на кілька днів. Була ймовірність звільнення Гусєва, але ситуація у підсумку налагодилася. Відзначається, що Гусєв визнав свою провину, а із Луческу провів роз'яснювальну бесіду президент «Динамо» Ігор Суркіс. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко успішно прооперований у Барселоні. Гравець переніс хірургічне втручання на хрестоподібних зв'язках коліна. Прес-служба «Динамо» опублікувала відео, на якому Шапаренко підтримує своїх партнерів перед матчем проти АЕКу. На жаль, не допомогло. Приблизний термін відновлення Шапаренка складає 6 місяців. Ньюкасл вирішив втрутитися у боротьбу за вінгера Шахтаря Михайла Мудрика, повідомляє Football Insider. За інформацією джерела, клуб вважає трансфер 21-річного українця однією зі своїх пріоритетних цілей. Також зберігаються чутки про зацікавленість до Мудрика з боку Евертона, Брентфорда та Арсенала. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.